Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вашу вподобайку та підписатися на наш канал, хто цього ще не зробив. Сьогодні з нами на зв'язку цікавий гість Євген Дикий. Пане Євгене, мої вітання вам.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Пане Євгене, розпочнемо з вами з коротенького аналізу того, що зараз відбувається в Авдіївці. Росіяни активно бомбардують район Авдіївки, однак за останні декілька днів штурм стало вдвічі менше. На Мар'їнському напрямку тим часом росіяни атакують з тією ж силою. Про це повідомив речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун в ефірі національного телемарафону. Каже про те, що противник тільки за дві ночі скинув в районі Авдіївки сорок керованих авіабомб, але кількість штурмів на даний момент стало дещо меншою. Можна сказати, навіть в два рази, якщо порівнювати з там попередніми днями. Пане Євгене, як оцінюєте загалом ту ситуацію, яка зараз в Авдіївці, чи можемо ми говорити про те, що цей натиск росіян, він зараз починає сповільнюватися?
Я б так не казав. Судячи з усього, в них закінчуються люди, і саме через це, власне, в них певна, скажімо так, пауза у штурмах. От, тому що, власне, як вони штурмують Авдіївку? Фактично те, що вони роблять, складається з двох частин. Вони розносять місто авіабомбами, при тому саме розносять, використовуються бомби КАБ п'ятсот. Це старі радянські бомби, але от, власне, оце п'ятсот в назві, це її вага. Тобто це півтонни вибухівки. Я бачив свого часу такі бомби в роботі, це ну, насправді дуже неприємна штука. Тобто реально одна така бомба, ну, дев'ятиповерховий будинок просто весь складає. Тобто це, це не як, коли, знаєте, снаряд попадає і пробиває стінку. А тут просто от бомба мінус будинок. І вони от в середньому за добу вони біля двадцяти таких бомб кидають по Авдіївці, тобто вони їх фактично її рівняють. Точність попадання у цих бомб плюс-мінус п'ятсот метрів, тобто влучити конкретно саме в позиції наших захисників вони особливо так не можуть, а от місто просто фактично зноситься. А тим часом на штурм наших укріплень вони женуть піхоту, притом, можна сказати, голу піхоту, навіть без прикриття бронетехніки. Ця піхота, звичайно ж, лягає, ну, знищується. Тобто це так нагадує, знаєте, як там бахмут на мінімалках. Тобто вони пам'ятають, що свого часу саме такими м'ясними штурмами вони взяли Бахмут, але чогось не пам'ятають, що, по-перше, це в них зайняло десять місяців, а по-друге, для цього їм спершу довелось туди привезти п'ятдесят тисяч одних тільки зеків з ГУЛАГа, ззаду за цими зеками поставити чеченів з кулеметами, і тільки так можна було це зробити. От наразі в них під Авдіївкою такого людського ресурсу нема. В них звичайні солдати, мобіки, при тому, що е, їх теж не п'ятдесят тисяч далеко. Але от вони їх е, піхотними групами невеликими, без броні навіть посилають на штурми.
І, відповідно, в них ці люди, можна сказати, тануть. Але судячи з того, що... А от бомби в них поки не закінчуються. І от судячи з того, що вони продовжують ці інтенсивні бомбардування, вони е, не збираються поки від Авдіївки відчепитись, а вони збираються, мабуть, просто зачекати, поки їм привезуть яке-небудь поповнення, от досиплять ще якихось свіжих мобіків, і знов хвиля за хвилею будуть їх оттуди гнати. А тим часом вони готують, скажімо так, е, собі для цього, для цього ґрунт тим, що саме авіацією зносять місто.
Пане Євгене, нещодавно стало відомо, що військо, війська Російської Федерації почали застосовувати нову тактику біля Авдіївки, а саме, що а, російські війська взялися рити тунелі, щоб дістатися до українських позицій і винирнути, скажімо так, зненацька. Наскільки за вашою практикою, за вашим досвідом, це дуже небезпечна, скажімо так, практика теж?
Ні, ну я буду відвертим, я з таким в реальному житті взагалі ще ніколи не стикався. О, це щось взагалі давно-давно забуте людством. Е, такого не було вже навіть у Другу світову. Це щось саме із практики Першої світової війни. Е, я сам не бачив вживу, як це виглядає. Ну, чесно кажучи, так навскидку, е, враховуючи сучасні, скажімо, е, технічні засоби, враховуючи, скажімо, наскільки зараз легко виявити ворога, ну, виглядає доволі якась така, ну, чесно кажучи, виглядає доволі наївною ця спроба. Це все ж таки не сектор Гази, де можна там нарити тунелів саме під забудовою з будинка в будинок. Тунель посеред чистого полюшка, ну, самі сумніваюся, що ця тактика дасть якийсь реальний результат.
Дуже на це сподіваємося. Хочу коротенько почути вашу думку з приводу ще цікавої новини про те, що <clears throat> українські фахівці, вони починають переобладнувати отримані від С Ш А керовані ракети класу повітря-повітря А І М дев'ять М для винищувачів Еф шістнадцять в ракети вже земля-повітря. З однієї сторони, прочитавши цю новину, думаєш, а як же тоді Еф шістнадцять, вони будуть без ракет чи яким чином? Але все ж таки є доповнення про те, що ці ракети були виведені з ладу і перероблені для запуску з землі для потреб П П О. Ем, це як оцінити? Як українське ноу-хау, така ініціатива, яка може...
Ні, це не українське ноу-хау, це насправді доволі поширена практика. Справа в тому, що досить багато зенітних ракет, які використовуються в розвинених країнах, вони в основі своїй мають саме спершу ракети, які робилися як повітря-повітря. Тобто, ну, ідея ж то в чому? В будь-якому разі ця ракета має збити щось, що летить. І е, насправді не така велика різниця, е, звідки воно злітає. Воно злітає з іншого об'єкта, який теж летить, чи воно злітає з землі. Ну, різниця тільки в тому, що якщо треба здолати силу тяжіння, тобто злетіти від землі, то е, або, або треба посилити якось двигун, додати більше пального, тобто переробляти суттєво ракету, або е, навпаки, її можна використовувати от майже як вона є, Але просто в такому разі зменшується радіус враження. Ну, в нас ідуть другим цим шляхом, найпростішим. Тобто просто якщо у варіанті повітря-повітря ця ракета діставала б, ну, скажімо, на сорок кілометрів, ну, а при запуску з землі вона буде доставати, наприклад, на п'ятнадцять. Тобто, ну, але в будь-якому разі вона буде збивати те, що летить, що, власне, від неї е, і вимагається. Ні, ну, е, за еф шістнадцять давайте не переживати, поки вони ще до нас долетять. А е, такого роду ракет насправді свого часу накліпали багато. Це одна з таких масових ракет, які на, на західних складах є. Тому якраз е, їх вистачить і для наземних зенітних пускових, е, і для літачків, коли нарешті вони у нас з'являться.
Ну а тим часом в Україні створили наземний робот «Камікадзе» Рейтел С, який успішно випробований вже та показав свою ефективність у знищенні техніки та укріплень. Рейтел С являє собою безпілотний наземний апарат компанії Брав один, призначений для знищення ворожих цілей. Він має масу близько двохсот кілограмів і може розвивати швидкість до двадцяти чотирьох кілометрів на годину. Я так, знаєте, у сучасному світі і в сучасній війні розумію, що зараз ну, робиться, скажімо так, ставка на дрони, різноманітні безпілотники для того, щоб все більше або, яким чином сказати, унеможливити присутність а, живої сили там.
Да, ідея в тому, що все ж таки розвинені країни намагаються берегти своїх людей, а оскільки все одно військову місію треба виконати, то, звичайно, у всіх є така, скажімо, мрія раніше чи пізніше перекласти взагалі всі бойові місії з людей на роботів. Ну, е, до цього ще насправді дуже далеко, це те, що ми спостерігаємо, це перші кроки. І якщо на воді і в повітрі е, роль дронів вже доволі значна, то от наземні дрони – це поки найменш розвинений сектор з взагалі цієї всієї дронової історії. І це не випадково. Справа в тому, що е, задачі найскладніші. От е, оцей самий робот, ну тільки єдине, що новина, яку ви зачитували, я не знаю, ну, скажімо так, її писав неуважний е, журналіст. <laughs> От, тому що е, Brave One – це не компанія, виробник цього робота. Brave One – це, до, до речі, рекомендую, в кого є хороші, скажімо, ідеї по тому, як виробити щось таке е, от, військово корисне. Brave One – це платформа, зроблена нашим Мінцифри, куди якраз всі бажаючі, от всі наші винахідники, кулібіни, вони можуть туди подати свої винаходи. І ті з них, які дійсно експертами будуть оцінені як е, дійсно те, що це дійсно життєздатно, це дійсно може бути зроблено, вони тоді отримують якесь е, державне фінансування на те, щоб допиляти саме, от, доробити його до е, готового виробу. Тобто, власне, Brave One – це не компанія, це платформа на, на Мінцифри. І от, власне, оцей робот Rattle, Rattle, Rattles, це якраз один з тих виробів, які були подані на цю, на цю платформу, е, були оцінені як реально життєздатний проект, отримали фінансування і таким чином були допилені вже от до готових зразків, які беруться зараз на озброєння зе ес у. Але е, дивився я відео з е, випробуваннями цього, цього робота. В чому проблема всіх оцих наземних платформ? Е, в першу чергу в нерівностях рельєфа.
От, е, ну, робот, який просто буде їздити по хорошому асфальту по дорожці, він нікому на війні не потрібний, тому що для нього дуже мало завдань. Треба, щоб воно проїхало по якраз такій е, дуже пересіченій місцевості, а ще й бажано проїхало так, щоб а, воно, воно ніде не застряло, нікуди не, не, не втрапило, а з іншого боку, щоб його ще й ворог наперед здалеку не помітив. І от поєднання цих двох рис, щоб воно було достатньо прохідним і водночас достатньо непомітним, це насправді дуже нетривіальна задача. Саме тому набагато простіше робити повітряні дрони. Повітря, воно, знаєте, однородне абсолютно. От якщо виріб вже летить, то він вже летить всюди. А от на землі це не так. Виріб може їздити, але все одно далеко не всюди. Тому це, ну, це, цей роботик – це одна з таких, ну, відносно вдалих перших спроб, але теж побачив насправді, як він себе покаже в бойових умовах. Не в сенсі, що я сильно сумніваюсь в його можливостях, а в сенсі, що взагалі, поки у всіх роботизованих платформ, саме колісних, от в них є оця проблема, прохідність, от поєднання прохідності ландшафта і непомітності. Оце реально дуже нетривіальна задача.
Пане Євгене, до вас останнє запитання. В Україні може дозволити виїзд чоловіків за кордон при виконанні деяких вимог. Якщо Верховна Рада проголосує за такий законопроект, то українські...
А от, да, я бачив цю новину, вибачте, що перебиваю. Я не розумію, хто і нафіга це розганяє.
А,
Вибачте, законопроект внесений, а ти ви дивились, коли він внесений?
ще в минулому році.
В вересні минулого року.
Да.
Пройшло більше року, він не рухається. Питання, хто і для чого зараз запускає це, як новину. От що це взагалі таке? Що це за ІПСО? От мені цікаво, хто каче, от хто качає суспільство, подаючи як новину, нібито, нібито як новину, законопроект, який внесли більше року тому і, звичайно, вже давно поховали. От нахіба брехати людям?
От.
От нахіба розказувати, що може щось таке буде, коли насправді про це абсолютно не йдеться?
Ні, насправді Верховна Рада з найближчим часом планує вже розглянути цей законопроект, тому дуже цікаво. Але загалом, як ви ставитеся, якщо дійсно це відбудеться, розглянути цей законопроект?
Ні, ну, як, як і багато законів цього самого автору, цей, цей законопроект не має ніякої прив'язки до реальності і не, він не буде проголосований. Все, не витрачаємо час, тут нема про що говорити.
Приймається, пане Євгене, дякую вам за спілкування і бажаю доброго дня. І нашим глядачам нагадаю, друзі, Євген Дикий був з нами на зв'язку. Не забувайте цьому відео поставити вподобайку і, звісно, кожному з вас бажаю мира та доброго дня. Друзі, до нових зустрічей на каналі «Ми з України».